Доброго дня, діти! Познайомтеся із морською свинкою Хемом. Це домашній улюбленець. Давайте його розглянемо. У Хема є маленькі вушка, красива різнокольорова шерсть. Хем має маленькі коротенькі лапки, круглі чорненькі очі і маленький красивий носик. Живе Хем у спеціальній кліточці, де знаходиться водичка, їжа, а також будинок. Відгадайте загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Хем обожнює ласувати кавуном. Тому сьогодні ми для нього зробимо аплікацію кавуна. Спочатку потрібно вирізати три круга різної величини. Зелений круг найбільший, білий круг середній і червоний круг найменший. Тепер наклеїмо один на одний. Чорним фломастером малюємо зернята.
Можна за бажанням додати білого кольору. Згинаємо навпіл, і ось такий шматочок кавуна у нас готовий. Пригощайся, Хем! До нових зустрічей!